А чи було відчуття, що країна, влада спеціально вас зливає?
Це фактично було очевидно, тому що я скажу так, першого українського військового я побачив, знаєш коли? 11 листопада 22 року, коли нас звільнили. Я не бачив жодного, я бачив багато російських військових, багато російських танків, БМП, всього що завгодно. А українські військові до нас прийшли тільки коли Херсон звільнили. А коли почалося вторгнення, у нас не було військ зовсім. Ніхто нас не захищав. Але сама окупація самого міста почалася 1 березня, коли вони почали входити, і вони входили з північної частини міста і проходили його просто, ну, там, от там відбулися ті два трагічних боя в Бузковому парку і ліцею. Наші буквально малочисленна якась тероборона, це не військо, це не армія. І все. А далі вони просто проходили рейдом через це місто, і всі знімали ж з вікон, як вони йдуть. Вони йшли там декілька годин. А я знаходжусь на самому півдні. І я з таким жахом очікував, що вони ось-ось-ось наближаються, і це був просто капець. І тоді в одному з таких зйомок, які там з вікон люди знімали, показали той момент, коли танк стріляє в житловий будинок, і там вибух, прямо снаряд влітає там в квартиру.
Пизда, блядь. Блядь! Сеня, быстро! Сука, пидоры, блядь! Пидоры, блядь! Сука, по жилым, блядь, стреляют, блядь.
І я тоді, ось яким я був тоді, я тоді абсолютно був впевнений, що зараз цей танк приїде на мою вулицю, і він вистрілить прямо в мою квартиру, і як мені ховатися? От це був жах, це був ужас. Я думав, там в ванну, а в ванну теж може снаряд прилетіти. <laughs> Зараз це смішно згадувати, тому що на нас скільки тисяч снарядів після цього упало, і ми під це підлаштувалися, і ми ходимо під цими обстрілами, і ми стали зовсім іншими людьми. Ми стали бійцями фактично.
От ти писав кілька разів, що ти бачив страшні речі.